Номер сімдесят, сторінка сімнадцять. Для нумерації сторінок зошита довелось написати шістдесят три цифри. Скільки сторінок у зошиті? У нас є дев'ять одноцифрових чисел для позначення перших дев'яти сторінок від одного до дев'яти. Далі нам потрібно знайти, скільки цифр використали для написання двоцифрових чисел. Для цього від всіх цифр віднімемо тих дев'ять, які ми використали, щоб позначити перших дев'ять сторінок. Залишається п'ятдесят чотири цифри для написання двоцифрових чисел. п'ятдесят чотири ми з вами ділимо на два, тому що для кожної цифри, для кожного числа ми використовуємо дві цифри. Отримуємо двадцять сім двоцифрових чисел. Отже, у зошиті буде дев'ять сторінок, позначених одноцифровими числами, і двадцять сім сторінок, позначених двоцифровими числами. Всього буде дев'ять додати двадцять сім – тридцять шість сторінок у зошиті. Відповідь: тридцять шість сторінок.